Він сказав, що нікого не боїться, і заявив, що рота йому не заткнуть. Голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко побував на допиті у Генеральній прокуратурі як свідок.
Спочатку Пшонка тягав сюди як народного депутата, і виявляється, це кудло корупції ще залишилось.
Викликали до прокуратури очільника С Б У через його гучну заяву. Валентин Наливайченко звинуватив одного з заступників колишнього генпрокурора Віталія Яреми у кришуванні незаконної діяльності компанії Б Р С М «Нафта». Саме незаконна діяльність компанії, за словами Наливайченка, стала однією з причин трагічної пожежі на нафтобазі, яка забрала життя п'ятьох людей. Але якщо спочатку голова С Б У не називав імен, то у понеділок привселюдно перед допитом назвав прізвище того, кого підозрює у кришуванні незаконних дій компанії.
Я називаю це прізвище. Це громадянин України шістдесят третього року народження, його прізвище Даниленко.
У своєму стилі очільник С Б У пообіцяв довести справу до кінця і сказав, що вимагатиме у Г П У діяти так само рішуче.
Я знову буду тут. Я приїду разом з спецпідрозділом «Альфа» для отримання дозволу на затримання і доставки сюди на допит фігуранта справи. Він названий «Дійте». Дійте, як вимагає закон і як я вимагаю тут і зараз.
Анатолій Даниленко вже був у епіцентрі гучного скандалу. Він розгорівся восени дві тисячі чотирнадцятого. Тоді заступнику генпрокурора закидали незаконне привласнення водойм на Київщині. З Г П У Даниленко пішов у лютому дві тисячі п'ятнадцятого. Тепер він може стати одним з головних фігурантів кримінального провадження за статтею «Екоцид», яке у С Б У відкрили раніше через пожежу на нафтобазі. Чи буде затриманий колишній заступник екс-прокурора Яреми і чим завершиться розслідування трагічної пожежі на скандальній нафтобазі, прогнозувати важко. Окрім цього, експерти стверджують, що такі гучні заяви можуть погано закінчитися. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав політолог Тарас Березовець.
Скандал между С Б У и Г П У может стоить карьеры руководителям обоих структур. В ситуации, когда, согласно Конституции, силовой блок является исключительной компетенцией президента, вынесение ссоры из избы и публичное разбирательство руководителей спецслужбы и генпрокуратуры выглядит как превышение полномочий и выход за рамки отведенной компетенции.
Адже, як не прикро визнавати, гучні заяви від силовиків стали для України буденністю. Реальні дії за ними, на жаль, слідують далеко не завжди. І часто заяви так і залишаються просто заявами.